Більше живеш, тим розумнішаєш. Ну, так я думаю, у всякому разі. От. І здається, що ремесло набувається якесь таке, що ти вмієш щось. І коли свій вірш написаний п'ять років назад, щось в ньому не так. Уже відставляєш, а вже з'явився написаний новий. Тобто тут десь третина, а то й половина абсолютно нових поезій, але я прочитаю і краще із того, що було в двох попередніх виданнях. Я би хотів, хоч нас і небагато, але я страшенно люблю, ну я то викладач, це зрозуміло. Це не значить, що я тільки вмію говорити, я вмію ще й слухати. Так що, якщо будуть якісь запитання, щоб ми трошки поговорили прозою. Я розумію, що не кожен день ви слухаєте поезії. І ми не дуже налаштовані. Ну, життя у нас таке на поезію. І щоб це нам не набридло, значить я пропоную, я трошки почитаю так, а хтось, і ми поговорили про щось. Добре? Добре, давайте почнемо з поезії, а тоді трошечки так будемо розмовляти. Нічого не буває просто так. Нічого не буває випадково. Ні зустріч, ні подія, ані слово. До того йшло, або ж це долі знак. Не жди доплат за праведні труди. Вони самі тобі і людям світять. Нікому зла ніколи не роби. Все віділлється. Не тобі, так дітям. Два постулати душу бережуть. Пізнай своє призначення у світі і не завадь нікому вільно жити, бо в кожного є власна доля й путь. Сьогодні не буде великих віршів, це краплиночки, це перша книжечка, причому історія така, що я написав краплинки, назву придумав таку, а внизу написав поезії, ну як жанр, да? А люди краплинки поезії. Отак воно вже пішло, до хату так і йде. Що в цьому? Ну, трошки потім. Від прикростей життя немає ліків. До мудрості звертаємось нечасто ми, і все ж таки нещасні ми настільки, наскільки бути хочемо нещасними. Кажуть, доля любить справедливість. Одним мільйони, іншим совість. У інтелігентів власна гідність. Багатство їх – це їх духовність. Такі думки, думки. Ну, ще про кохання буде.
Весь рід людський – це два нерівні клани. Багаті й бідні є і там, і там. Одним життя завжди чомусь погане. Щасливі інші будь-яким життям. Добро й розум сіять ніде, глухі жінки й чоловіки. Ви сійте, сійте, щось та зійде. Це Божа справа на віки. Це по поезії. Часто до, до поезії, що ну кому то, що ти пишеш, кому воно треба? А ми треба комусь, бачите, прийшли ж люди. Що нас гнітить? Що душу піднімає? В якій би скруті жити не прийшлось, не мучся тим, якщо чогось не маєш. Навчись радіти, маючи хоч щось. Якщо тобі листять багато, приховуючи ікла вовчі, ти мусиш усмішку тримати, а висновки робити мовчки. А це для молоді. Вгамуйсь, не рвись у перші, будеш битим, лиш прикрості нас мудрості навчать, ніколи грошей всіх не заробити і не перелюбити всіх дівчат. А це для дівчат. Дівчата люблять сильних і крутих, відомих, наглуватих і багатих. А щастя в тому, щоб зустріти тих, хто вміє розуміти і цінувати. Не думай, що характера не маю. І висновки робити підожди. Я просто довго рішення приймаю, а як прийму, то раз і назавжди. Яка то радість, зроблена робота, на совість, а не просто аби як. Є в цьому особлива насолода, гармонії життя прекрасний знак. Страх помилок не треба у душі нести, невпевненістю не отруюй путь, навчись переживати неприємності лише тоді, коли вони прийдуть. А ми все наперед, да? Ой, трапиться, ой, щось не так, почекай, ще все обійдеться.
І дуже цікава краплиночка, багатьом вона дуже подобається. Коли, ну, давайте я не буду розказувати, яке життя, правда? Ви знаєте, що в ньому буває. І коли дуже така безнадія, так от, нехай надія в вас не вмре, розверзнеться під вами прірва, внизу летітиме орел, впадете ви йому на крила. Отакий образ. Про себе не кажи недобрих слів, бо має сказане таємну силу. Кажи, я сильний, впевнений, щасливий, і буде саме так, як ти хотів. Для багатьох я образ ідіота. Не зрозуміти їм життя моє. Я прокидаюся, радію, є робота. Увечері радію, знову є. Є філософія бажань. Якщо їх всіх задовольнити, не буде сенсу далі жити. Як хочеш жити, то бажай. Не роби нічого через силу. Твій надрив – ознака несвободи. Не таких, як ти, не раз косила жадібність до грошей чи роботи. Визнання не чекайте людського, надто дорого треба платить. Те, що є в вас, немає ні в кого. Поважайте себе і живіть. Все шукаємо смисла життя, да? Ну, по молоді, може, не так, але чим далі живеш, все-таки, ну чого, навіщо, що, як? Це страшенно цікаві пошуки. От я один знайшов. Не всі відомі істини високі. Одну із них для себе я відкрив. Хороший настрій і душевний спокій – єдиний смисл життя в усі віки. Існує в світі давній мудрий принцип. Крізь нього варто глянути на себе. Якщо час гаєш на якісь дурниці, то значить ти не робиш те, що треба. Добро і зло з'явились не сьогодні. Добро – це дія, що комусь на радість. Чи добрі ви, коли самі голодні, а не тоді, коли понаїдались? Як думаю про тих, хто відійшов, сумую, що їм мало дав любові. Чому соромимося діями і в слові сказати добрим людям про любов?
Бачите, поезія – це, оскільки я дуже пізно прийшов, і прийшов як інженер уже, да, сформований, і, а інженери – це прагматичні люди. Тобто не просто ля-ля, а щось і для чогось. Тому це має особливий кайф такий, насолоду має оце, е, думки. І тут маса думок, тут, може, немає відповіді. Це точка зору, ви можете і не приймати. У сприйнятті життя ми всі зануди. Усе не так, не вистачає всього. Життя завжди недосконалим буде, щоб стимул був покращити його. Ну, все просто. Це нова краплиночка. З усіх живих істот лише людина може із насолодою робити іншим зле, не розуміючи, що цим гріх власний множить.